Сьогодні я покажу коротко альтернативу зарядним станціям Ecoflow кращої якості з компонентів. Тут у нас прихід двісті двадцять вольт, це у нас зарядний пристрій, брендовий зарядний пристрій. Ось такий от брендовий з Америки. Ми бачимо, працює від ста до двохсот сорока вольт, сорок ампер на видачу, чотирнадцять і шість вольта. Це можна зібрати з будь-яких компонентів. Опа, вилочка. Вилочку зараз ми е, підберемо перехідник. Нам підійде будь-який, тому що тут немає великого навантаження. Беремо, використовуємо. Підключаємо. Тут у нас стандартний комп'ютерний роз'єм, поки що виключено. <clears throat> Тут у нас роз'ємний роз'єм, силовий роз'єм. Це у нас <clears throat> позитивна і негативна клеми. Це от такий бренд, хороший, американський. Зроблено, звісно, в Китаї, але є різні варіанти цього бренду. Power Queen та інші бренди. Про бренди скажемо потім. Далі нам буде потрібна акумуляторна батарея. Головне в цьому питанні, щоб батарея була родом з Європи і з Америки. Привезена з Європи або привезена з Америки. Це один з найкращих брендів. Витягуємо. В комплекті з батареєю у нас є ось такі гвинтики, якими ми будемо все фіксувати. Вони можуть бути під викрутку, а можуть бути під гайковий ключ. Знімаємо пробочки. І далі у нас буде викрутка. Тепер ми витягуємо наш invertor. Invertor теж того ж бренду Power Queen. Тут ще є пульт виносного включення-виключення, якщо ви хочете, щоб invertor стояв, наприклад, в іншій кімнаті, а ви оціми конекторами включали і виключали його окремо. І в комплекті у нас є, звісно, інструкція. Ось тут ви почитаєте різні речі і кабеля. Бачите, в хороших інверторах є комплект, щоб повісити його на стіну, і комплект заземлення. Ми збираємо експериментальний стенд, який може зібрати, як то кажуть, старшокласник, який пройшов урок фізики в школі і знає, де плюс, а де мінус. В принципі, справиться будь-хто. Ми поставимо дві підставочки, щоб було видно. Так, це у нас invertor. Тут у нас написано плюс і мінус. Так, ми беремо, відкручуємо. Це у нас буде плюс.
Я це роблю з цим обладнанням вперше, тому я не робив ніякого сценарія, ніякої підготовки. Це, скажімо так, просто перевірка обладнання, щоб показати, що цим можна справитися практично будь-хто. Так, тут у нас шайбочки. Ага. Підбираємо правильно. Так. І тут нам треба буде гайковий ключ. По ідеї, гайковий ключ, він не є чимось дорогим і є в кожній сім'ї. У мене тут для цього наборчик, набір метабо, але я повторюсь, а, не вгадав. Ми можемо взяти будь-який гайковий дешевий радянський ключик. Тик. Невже я не вгадав? Бачите, я не робив підстановку, підготовку. Я не вгадав з розміром <clears throat> гайкового ключа. Це насправді не така вже й проблема. У мене є інший гайковий ключ. Напевно, це от основна складність — це підібрати гайковий ключ або головку. Я щось думав, що тут будуть на е, теж на цей. Ага, тут у нас на десять. Легенько закручується, тобто тут не треба якихось надзусиль. Оця штука, вона більше для безпеки. Хоча це дванадцять вольт і абсолютно, скажімо так, безпечна напруга для... Нам залишається ще мінус. Ага. Я не продумав, треба було почати з мінуса, з нижньої клеми. Ну, але тут принцип той самий. Ми спеціально не будемо прискорювати відео, мені самому цікаво, наскільки це буде довго, без підготовки, як кажуть, перший раз у перший клас.
Так, ми робимо це саме з мінусом. О, бачите, навіть іще <laughs> не відкриті дротики. Насаджуємо шайбу, контргайку і гайку. Так, дістати збоку. Бачите, тут, в принципі, гайковий ключ був би краще в цьому випадку. Але ми можемо зробити навіть це варварським методом, якщо в нас умовно немає, ви скажете, використав набор там і так далі. Але ми це можемо зробити один раз варварським методом, таким як просто якісь кусачки, мультитул чи пласкогубці, які є вдома. В принципі, тут треба затягнути нормально, бо тут буде досить великий струм, і щоб, ну, без фанатизму. Зробимо все красиво. Одягнемо захисний ковпачок пластиковий на випадок дітей, собак, котів. Хоча це нічим не загрожує, це дуже мала напруга. Тепер що ми робимо? <clears throat> Тут можна здогадатися або прочитати ось тут, що тут є плюс, а тут є мінус. Ось, бачимо плюс і мінус. Значить, це в нас плюс, і оце в нас теж плюс. І що в нас? Оце в нас теж плюс. Опа! Ну, наприклад, якось ось так. Беремо гвинтик, беремо викрутку. От така хрестова викрутка. Знову ж таки, може бути гайковий ключ. Прикручуємо. Ми тут, в принципі, різьбу не зірвемо. Ну, тут треба дуже постаратися, але щоб нашкодити. Тобто тут можна крутити на всю силу, гірше від цього не буде. Та сама історія. Це нормально, іскра це нормально. Можна було робити це через лампочку, але Такий варіант е, е, теж допустимий, тому що зарядилися конденсатори в invertor. Е, не треба нічого, в принципі, виключати там, тому що тут у нас е, виключено тут і виключено тут. Це техніка безпеки. Хоча, якщо ви будете включати це в підключеному стані, ну, буде маленька іскорка. Ця іскорка, повторюсь, абсолютно нормальне явище, тому що тут заряджаються конденсатори. Можна це робити через якусь лампочку, жарівку. Але знову ж таки це не обов'язково. Ще можна зробити це в рукавичках. Підійдуть звичайні рукавички, там типу, типу, о, бачите, я пропустив тут шайбу. Можна було знизу шайбу зробити, зверху. Чи це запасні шайби. Я бачу, воно і так буде добре триматися. Закручуємо. Що ми зробили? Ми підключили до е, invertor акумулятор, до акумулятора зарядний пристрій. І саме цікаве, що це все може працювати. Тут так само є ковпачки. Так, перевіряємо ще раз полярність. Плюс червоний, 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 червоний. Тут плюс виходить, тут мінус, тут мінус, тут мінус. Одягаємо ковпачки. Так. Це у нас залишки. Що, ми тепер можемо зробити пробний запуск. Це у нас, повторюсь, двісті двадцять у нас тут. Воно включено. Включаємо зарядний пристрій. Зарядний пристрій. Щось там думає. О! Гудить і починає заряджати акумулятор. Ми можемо так само включити invertor. Так. Ось у нас invertor. Так, де ж він у нас включається? Як розумно, я навіть не підготувався до цього моменту. Сміх та й годі. Так, один момент. Невже нам без зовнішнього пульта його не підключити? Досить цікаво. Досить цікаво. Ну так має ж бути. Ага, ось кнопка, вона просто така манюсінька. Опа! Він увімкнувся. Яка краса! Ми тут бачимо, тут ще просто наклейка. Ми бачимо, він показує повну батарейку. Е, і у нас все підключено, ми нічого не від'єднуємо. І тепер у нас є порти для зарядки телефону. Це звичайна нешвидкісна зарядка. Оце в побуті вихід на проводи, він вам не потрібен, якщо ви не спец в цій справі. І у нас є електрочайник. У нас іде одночасна зарядка, і ми включаємо електрочайник сюди. Нажимаємо на нього. Ой, не туди. Як би я ще згадав, як він включається. О, так. Пішло охолодження Почав працювати invertor. Тут ми бачимо потужність. Електрочайник у нас два кіловати з копійками. Це навіть більше, ніж потужність цього invertor, тому що це хороший. Бачимо, що просідає напруга батарейки до одинадцять і три вольта. І бачимо, воно підключено до батарейки. І у нас працює зарядка. Все працює одночасно. Вона підключена двісті двадцять. Тепер ми зробимо вигляд, що у нас зникло електроживлення. От ми виключимо. Хоп. Чайник у нас продовжує закипати. Так, у нас продовжує працювати invertor. Він шумить, так. Ну, але він працює аж на два кіловати. Чуть напруга впала. Так, тепер ми знову вмикаємо. Вмикаємо знову зарядку. Чайник продовжує працювати, invertor продовжує працювати. Тобто нам ніщо не потрібно, нам нічого відключати. Ось нам простий сетапчик. Ми зібрали всю систему за тринадцять хвилин разом з тестами. Все просто і елементарно. Ми бачимо, одночасно йде ось тут зарядка. Скільки вона йде зараз, секундочку. дванадцять вольт у нас виходить з зарядного пристрою, дванадцять і три десятих, тридцять вісім ампер він дає із сорока можливих. І одразу це все йде на акумулятор і на invertor. І наш чайник уже закипів. Оп. І тепер, що саме цікаве, що? Invertor у нас що зробив? Тихо, тиша. А акумулятор почав заряджатися далі. От, ми бачимо, напруга зразу зросла, тому що нуль навантаження, чиста синусоїда. І зарядка акумулятора тридцять вісім ампер. Ось ми так за десять хвилин зібрали і за чотири хвилини показали, як це працює. Знову ж таки, ми можемо включати зарядку, виключати зарядку. Ну, ми включили зарядку, вимикати зарядку, вмикати. І у нас не потрібно цю систему роз'єднувати. Тепер дуже коротко по брендах. Бренди є хороші, різні, але головне, щоб це були американські е, ринки або європейські ринки. Тобто це має приїхати з Америки або з Європи. Хоча там теж починає пробиватися Не брендовий Китай, але, скажімо так, з нормальних брендів це LiTime, Power Queen, знову ж таки ді сі House, EcoWorthy. Головне, щоб це було куплено там. Отут ми можемо полапати клеми. О, нічого не сталося, вони не нагріваються. Я от пробую їх голою рукою. Це не дуже добре, але так робити не потрібно. Але я показую, що це повністю безпечно для дому, для сім'ї, для котів. Ну, звісно, ви це можете все заховати кудись. Ця штука гудить. Але, ну, Ecoflow теж гудить. За скільки вона зарядить цей акумулятор? За дві години з струмом сорок ампер зарядить акумулятор сто ампер. Скільки в нього ємкість? Ємкість у нього один і два кіловата. Скільки потужність? два кіловата постійна і пікова десь до чотирьох для старту холодильників, насосів і так далі. Знову ж таки, ми можемо такий акумулятор взяти значно більшої ємкості, там, наприклад, на двісті ампер. Так само система може бути не на дванадцять вольт, як тут, а на двадцять п'ять чи сорок вісім. Екзотично буває на тридцять шість. Ось у нас заряджається з зарядкою акумулятор. Одночасно ми на invertor бачимо покази. Ми можемо виключити invertor.